Знайдіть безпечне місце в квартирі і намагайтеся сховатися там. За найліпшої можливості, користуючись планом втечі, покиньте житло. Викличте поліцію за номером 102. Якщо є травми, зафіксуйте їх на фото чи відео. При загрозі життю чи здоров'ю внаслідок травм викличте швидку допомогу за номером 103. Екіпаж патрульної поліції, який прибув на виклик, повинен вжити заходів щодо припинення домашнього насильства. У разі існування загрози вашому життю чи здоров'ю ви можете вимагати застосування термінового заборонного припису щодо кривдника. Подбайте про те, аби кривдник не дізнався про ваше місце знаходження. Не повідомляйте про нього людей, яким не довіряєте, і відключіть геолокацію на гаджетах.